Ваш страх самотності. Як він проявляється в вашому житті та наскільки він шкодить вашим стосункам? А з'явився цей страх, як це не парадоксально, не через те, що у вас там щось було таке, що вас десь покинули, що ви десь були самі, чи ви десь були наодинці, а навпаки, через те, що ви мали дружню, ймовірно, навіть велику родину, через те, що постійно біля вас хтось був, брати, сестри, батьки, дідусі, бабусі, ви просто не уявляєте, як це залишитися самій чи самому, як це, коли біля вас немає жодної живої душі. Ви настільки звикли, що поряд завжди хтось є, що коли нема ніде нікого, це вселяє страх, бо це невідомо, бо ви такого досвіду не мали. І цей страх досить таки сильний, він керує вашим життям, він керує вашою поведінкою, він штовхає вас, можливо, на якісь вчинки, на які ви, якби не цей страх, взагалі ніколи б таких би вчинків не зробили. І коли ви залишаєтеся саме з якоїсь причини, ваші емоції немов розбурхане море. То вам сумно, то вам страшно, то вам лячно, то вам плачно, то вроді нічого, нема нікого, ну й добре, буду сам чи буду сама, то знову накриває хвилею всіляких емоцій, якимось хаосом емоцій. Що там в тій душі робиться, вона просто розривається на шматки, бо куча всіляких емоцій і всі одночасно. А щоб не залишатися наодинці з собою, щоб не залишатися без стосунків, чи дружніх, чи романтичних, ви згодні навіть на якісь ризиковані вчинки, на щось необдумане. От вам людина запропонує щось, ви розумієте, що воно не надто потрібне, що воно не надто безпечне, але щоб тільки вас не покинули, щоб не залишитись самому чи самій, ви згоджуєтеся на ті поступки. Згоджуєтеся щось робити ризиковане, необдумане, нерозумне. А щоб пропрацювати цей страх самотності, вам потрібно дослухатися і до своїх емоцій, і до своєї інтуїції. Бо схоже на те, що зараз ви емоції свої не надто розумієте, ви відчуваєте, що їх забагато, але що там іменно, які саме емоції, ви поки що не можете розібратись. І свою інтуїцію ви зараз не чуєте. Можливо, ви не вірите, що є там якась інтуїція, є там якийсь внутрішній голос. А можливо, емоцій настільки багато, що вони просто захлинають вас. Спробуйте по чуть-чуть, по граминочки дослідити свої емоції, дати кожній із них назву і почати чути голос своєї інтуїції. І це буде першим кроком для того, щоб позбавитися оцього страху самотності.